Слава Україні! В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». І далі про актуальні новини міста та країни. Триває двісті шістнадцята доба повномасштабної війни Росії проти України. За інформацією Генштабу, за добу нашим воїнам вдалося ліквідувати п'ятсот п'ятдесят путінських найманців. Загалом за весь час спротиву Зе Ес У знищили п'ятдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят військових ер еф. А ось на металобрухт перетворили понад дві тисячі триста танків, двісті шістдесят один літак, понад чотири тисячі чотириста вісімдесят бойових броньованих машин. Наразі активні дії тривають по всій лінії зіткнення, особливо гаряче на півдні та Донеччині. Тим часом українські захисники звільнили від московитів вже чотириста п'ятдесят чотири населених пунктів у Харківській області.
На сьогодні на деокупованих територіях області відновили свою роботу чотирнадцять відділень поліції, розпочали онлайн-навчання дев'яносто закладів освіти. Почали роботу сімдесят вісім фельдшерських пунктів, двадцять три органи місцевого самоврядування, десять відділень Укрпошти. Відновлено роботу шести веж мобільного зв'язку, двадцять сім об'єктів газопостачання та двадцять три об'єкти електропостачання. Власне, в Балаклії відновлено електропостачання для більше ніж одинадцяти тисяч споживачів, це сімдесят сім відсотків мешканців міста. Найближчим часом відновиться живлення у лікарні, поліклініці, центральній котельні, школах, очисних спорудах та водозаборі.
Вперше з початку повномасштабної війни в Білій Церкві завтра, двадцять восьме вересня, оголошено днем жалоби за військовими білоцерківцями, які героїчно загинули на фронті. Про це повідомила Білоцерківська міська рада. Лише за один день місто отримало звістки про загибель на війні п'ятьох захисників – Олександра Шупрудька, Олега Гордашевського, Сергія Борецького, Миколи Дмитрука та Юрія Котуха. Героїв поховають на алеї слави кладовища Сухий Яр. На знак скорботи за загиблими та вшанування їх пам'яті у Білій Церкві приспустять державні прапори на всіх будинках і спорудах. Також обмежать публічне використання розважальної музики. Вічна слава героям! Кому війна, а кому азартні ігри? У місті Узин правоохоронці викрили два підпільні гральні заклади. Про це повідомляє поліція Білоцерківщини. Під час обшуків копи вилучили дев'ять комп'ютерів та іншу техніку зі спеціальним програмним забезпеченням для азартних ігор. Тепер власникам нелегального бізнесу загрожує штраф у понад півмільйона гривень.
Тим часом на Київщині та в Білій Церкві стрімко зростає захворюваність на коронавірус. Лише за тиждень в області підтвердили майже дві тисячі двісті випадків хвороби. Це на тридцять відсотків більше, ніж за попередній період, констатують у Київській обласній адміністрації. Наразі госпіталізовано триста сорок чотири пацієнти з ковідом, двадцять п'ять з підозрою на нього. А ось за останній тиждень проти недуги вакцинували майже чотири тисячі шістсот людей. Наразі Київщина отримала понад двадцять три тисячі доз виробництва Pfizer. Нагадаю, аби зробити щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря. На Київщині функціонують двадцять п'ять центрів вакцинації та сто вісімдесят два пункти щеплень, а також працює дев'ятнадцять мобільних бригад.
Якщо людина е, ну, дійсно має е, підтверджений діагноз, то і вона при цьому має якихось ще членів сім'ї, то, по-перше, і в домашньому вогнищі забезпечити е, мінімальний цей ризик зараження інших людей, тобто так само і вдома одягати маску, перебувати по можливості, якщо є можливість вдома в окремому приміщенні, це речі особистого і загального користування мають бути всі окремі і знезаражуватися окремо. Навіть постільна білизна, яка має окремо бути в хворого і при високих температурах пратися.
Майже сорок п'ять відсотків білоцерківських школярів навчаються очно. Відповідну статистику за перший місяць нового навчального року навів начальник управління освіти та науки міської ради. За словами Юрія Петрика, у громаді нараховується понад дві тисячі дітей-переселенців, і лише чотириста п'ятдесят з них навчаються в місцевих школах. Всі ж інші здобувають знання онлайн у своїх закладах. Крім того, на пленарному засіданні міської ради депутати затвердили статути дитсадків. Також народні обранці розширили перелік категорій дітей, які безкоштовно харчуватимуться у білоцерківських освітніх закладах.
До цього часу у нас були визначені категорії дітей, які мають право на пільгове харчування. Але, на жаль, після двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого, кількість людей, які боронять нашу державу, зросла в рази. Але якщо до цього вони були учасниками бойових дій АТО ООС, то статус нинішніх військовослужбовців не визначений. Але все-таки, щоб мати можливість безкоштовно харчувати цю категорію дітей, і були прийняті відповідні зміни до програми.
В Білій Церкві гучний скандал навколо міського голови, якому днями НАБУ та САП вручили підозру у завданні понад вісім мільйонів сімсот тисяч гривень збитків територіальній громаді. Йдеться про купівлю недобудови під новий ЦНАП за кошти міського бюджету за завищеною ціною. З нами на прямому зв'язку екс-радник Генерального прокурора України, юрист Олександр Лємінов, який відстежує всі відомі кейси по НАБУ САП, в тому числі і по цій справі. Вітаю, Олександре.
Доброго дня.
Ця справа не нова, вона тягнеться з дві тисячі вісімнадцятого року. На вашу думку, чим пояснити активізацію цього процесу?
Ну, нема насправді активізації процесу, тому що в будь-якому кримінальному провадженні, що проводить той чи інший орган досудового розслідування, там існує певний період, за який потрібно зібрати належні докази. Як, як наслідок, доказова база була зібрана, і після того, як там частково вже зібрана доказова база, готується проект документу, потім підписується повідомлення про підозру, що й було вручено Геннадію Анатолійовичу Дикому в рамках цього провадження, що відкрите чотири роки тому. Плюс не треба забувати, що в країні півроку війна йде, досить складно детективам НАБУ повноцінно розслідувати всі ті кейси, які були відкриті до війни, тому що їх не так і багато. Згідно закону сімсот, загальна кількість, чисельність співробітників, але серед них детективів лише приблизно двісті п'ятдесят, п'ятнадцять з яких вже пішли на фронт. Тому не встигають вони супер швидко виконувати свої повноваження, але вони мають це робити аполітично, незалежно, що по суті і спостерігається протягом всіх років їх діяльності.
Тобто, аби не війна, то цю, е, це провадження воно би почалося би раніше, так?
Воно не почалося, просто вручили підозру на півроку раніше, та й все, я думаю. Більш нічого сильно не змінилося. Найголовніше, щоб НАБУ в рамках закону збирали належні докази, тому що якщо навіть там особа винна, так, там, в певному діянні, але не в процесуальний спосіб, або там, недо, там недопустимі докази будуть зібрані, то суд не визнає їх безпосередньо якби релевантними для розгляду в уже судовому розслідуванні, під час розгляду в Вищому антикорупційному суді. І особа, яка потенційно може бути винною в вчиненні цього діяння, залишиться без покарання. Тому хотілося б бачити змагальність процесу і все в рамках кримінально-процесуального закону.
От міський голова, він запевняє, що не бачить своєї провини у даній справі. Взагалом, в чому суть даного провадження?
Ну, суть провадження така, що вже давно йшла мова про купівлю е, тієї чи іншої будівлі під е, як, як будівлі міськвиконкому, виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. І розмови вже йдуть, я не знаю скільки, мабуть, ще в школі вчився, про це вже говорили. Але в вісімнадцятому році, е, наскільки ми знаємо, було проведено відповідний, відповідну транзакцію з коштів міського бюджету і куплено одну з будівель новозведених, які знаходяться поблизу Бруму. І за даними НАБУ і за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури було завищено ціну і завищено ціну на вісім цілих сім десятих мільйона гривень. І ці збитки для територіальної громади. Як наслідок, саме в рамках цього кейсу було вручено повідомлення по підозру. Е, Геннадію Анатолійовичу Дикому, наскільки ми розуміємо, особисто вручили, тому що ми бачили фотографію безпосередньо з його кабінету. А тій особі, що була власником недобудови, Про підозру повідомили заочно. Як наслідок, далі будуть продовжуватись процесуальні дії НАБУ, САП, готуватися обвинувальний акт, буде спрямований до Вищого антикорупційного суду, і вже в рамках Вищого антикорупційного суду там адвокати Геннадія Анатолійовича проти прокурорів САП будуть змагатися в процесі винен чи не винен Геннадій Анатолійович безпосередньо. А стосовно власника недобудови, я не знаю, насправді. Тут складніше, бо, мені здається, Дикий вже точно бігати не буде від цього кейсу. Він міський голова, там лідер, де як не як, а наразі він невинний. Ну, є там повідомлення про підозру, але українці не мають зважати на це і вважати, що він вже винний. Ні, абсолютно. Він буде винний, коли буде там обвинувальний вирок, і він буде підтверджений в апеляційній інстанції. Тоді він вступає в силу. А поки це процесуальні, скажімо так, процесуальні процедури. І нехай вони між собою вже з'ясовують, чи винний, чи не винний, надають всі докази.
Як загалом громадськість має реагувати на це вручення підозри Геннадію Анатолійовичу? Чи має бути якісь дії і чи впливає це взагалі на життєдіяльність Білої Церкви?
Ну, і теоретично це може впливати там на репутацію білоцерківчан, міському голові нашої там територіальної громади вручили підозру. Але об'єктивно це ніяк не має впливати, типу, на активістів, там той же сам, або журналістів, тому що в першу чергу треба триматися букви закону, читати кримінальний кодекс, кримінальний процесуальний кодекс, не звинувачувати паралельно у всіх гріхах далі Геннадія Анатолійовича Дикого, і в той же самий час не стверджувати, що він стовідсотково не винуватий по цьому кейсу. Він особисто, є презумпція невинуватості, він особисто може чітко зазначати: я чинний міський голова, вручили повідомлення про підозру, з'ясується все вже в судовому порядку, без проблем. Він буде займати свою посаду до тих пір, допоки не буде обвинувального вироку. Ну, а якщо він сам, звісно, не піде з посади.
Які далі будуть дії? От що загалом буде відбуватися після вручення цієї підозри?
Ну, вони будуть дозбирати, назбирувати належні докази, якщо дійсно вони їм потрібні. І також готувати обвинувальний акт. Це обвинувальний акт готується детективами НАБУ з, ну, за участі безпосередньо прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Підписує прокурор і відправляється обвинувальний акт безпосередньо до Вищого антикорупційного суду. І розкривається вся доказова база для сторони захисту, для сторони Геннадія Анатолійовича Дикого. Нічого нового, нічого страшного в цьому немає. Якщо Геннадій Анатолійович певен, що він не винен, то знову ж таки, ми припускаємо, що може бути і не винен, що він не вводив в оману, що він не давав вказівки про підробку документів. Наразі ми не можемо сказати. Ну, там є дві статті, там, зловживання службовим становищем, це частина друга триста шістдесят четвертої статті Кримінального кодексу. І там також інкримінують частину четверту триста п'ятдесят восьмої, це підробка документів, штампів і так далі. Статті серйозні, так, чи винен, доки не винен. Але я за те, щоб була змагальність процесу, щоб судовий порядок у нас все ж таки орієнтувався, знаєте, на скажімо так, західні принципи, підстави і підходи, а не так, як в Росії, коли дають вказівку, когось саджають, навіть коли немає там складу злочину, або навпаки, у кого є склад злочину, його відпускають. Я категорично проти цього. Тому кейс цікавий, було б цікаво також зрозуміти, куди подівся все-таки власник недобудови, а це мене більше хвилює. Тому що якщо вони нічому не винні, то чого, типу, чого його шукати тоді? Де він дівся? Він же не міг просто зайти в телепорт і вийти в теле, з телепорту десь там в Польщі або в Чехії. Якщо дійсно впевнені, що вони не винні, ну, і Геннадій Анатолійович навіть зацікавлений, мені здається, в тому, щоб цей власник недобудови повернувся. Тому що він, у нього є чітка процесуальна роль, він вже по факту підозрюваний по даному кримінальному провадженню.
А власнику недобудови вручили цю підозру?
А підозру так, йому повідомили заочно. Чинні, чинні норми кримінального процесуального закону передбачають можливість заочно оголошувати підозру тій чи іншій особі, якщо вона переховується від слідства.
А наскільки НАБУ та САП здатні довести цю справу до логічного завершення, чи взагалі є у неї політичне підґрунтя?
Політичне підґрунтя я не бачу, більше того, ну, тих, хто стверджує про політичне підґрунтя, такий же сам, самий, вибачте, обдарований, як і ті, е, хто каже, що там Геннадій Анатолійович е, там, не винен. Ну, немає стовідсоткової такої речі. Для мене є принциповою позицією, те, що НАБУ і САП діють в межах закону. Це єдині, єдина, скажімо так, зв'язка органу досудового розслідування і спеціального підрозділу е, органу прокуратури, який процесуально скеровує розслідування, а потім представляє публічне обвинувачення. То ті, хто говорить, що є політичний якийсь контекст, ні.
Ось третя людина, якій також вручили підозру, це оцінювач. Що далі буде в випадку з ним?
Ну, знову ж таки, там дивіться, там же ж процесуальний статус, там пособник, власник недобудови, там е, оцінювачу інкримінують лише одну статтю Кримінального кодексу, частину другу статті триста п'ятдесят вісім, підробку. І взагалі всі вони троє, наскільки я пам'ятаю, проходять, ну, всім інкримінують одну і ту саму статтю, триста п'ятдесят восьму, е, триста шістдесят четверту, це пособник, власник недобудови і безпосередньо міський голова. По аналогії, вони всі, якщо вони переконані, що там немає жодних порушень в їхніх діяннях при оцінці і фактичній потім е, викупі, фактичному викупі відповідно майна, то всі вони мають з'явитися в НАБУ, Сурікова п'ять, це загальновідомий факт, де знаходиться офіс Національного антикорупційного бюро, і прийти і дати покази. А те, що вони ховаються, це вже для нас є певним дзвіночком. Цілком можливо, що Геннадій Анатолійович не винуватий, винуватий там власник недобудови, який там ховається, а також винуватий оцінювач. Конфігурацій багато, три підозри вручено. І хотілося б побачити, що, ну, звісно, аполітично проводилось розслідування, і я більше ж переконаний, що так буде. І хотілося б побачити безпосередньо, як ті люди, особи, яким інкримінують ті чи інші кримінальні правопорушення, з'явилися і дали покази. Не ховалися від правосуддя, якщо вони переконані, що у них все добре було в діяннях стосовно викупу цього майна.
Хотілося б ще запитати вас з приводу депутатського корпусу, який ввели в оману. Які далі будуть дії з, з приводу них?
З приводу депутатів, ну як? Знаєте, я вам хочу сказати так. Білоцерківчани мають навчитися робити висновки, не мати коротку політичну пам'ять і за кожних наступних виборів не скакати по тим же самим граблям. Це все те, про що я говорю вже десять років, на сьогодні навіть писав, що якраз десять років займаюся спільною політичною діяльністю. Хотілося б, щоб ми відштовхувалися від якогось тверезого розуміння базових процесів там, на рівні місцевого самоврядування і на основі цього вже робили кожен раз новий вибір. Будь то вибори міського голови, будь то вибори депутатів. Якщо депутатів так легко вести в оману, ну, значить, така ціна таким депутатам, які голосують за відповідні рішення. Не більше, не менше.
Дякую вам, пане Олександре, за конструктивну розмову. Ми продовжуємо слідкувати за цією справою. У продовженні цієї теми стало відомо, що Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід Геннадію Дикому у вигляді особистої поруки. Про це повідомила прес-служба установи. Поручителями стали п'ять осіб. Хто вони, поки невідомо. Тож тепер міський голова зобов'язаний приходити до детектива-прокурора та до суду за кожною вимогою. Крім того, очільника громади зобов'язали при виїзді з Київської області чи зміні місця свого проживання повідомляти правоохоронців. До того ж, Дикому потрібно утриматись від спілкування з фігурантами, дотичними до цієї справи. Також чиновник має віддати на зберігання до відповідних органів свої паспорти. Обмеження діятимуть до двадцять третього листопада цього року. Рухаємось далі. На черзі спортивні новини. Представниці нашого міста серед переможців та призерів чемпіонату України з вільної боротьби. На змаганнях у Хмельницьку випускниці Білоцерківського обласного ліцею-інтернату фізичної культури та спорту показали чудові результати в категорії Ю двадцять три. Золоту нагороду та титул чемпіонки України виборола Лілія Маланчук. Друге місце посіла Юлія Лесковець. Бронзова нагорода чемпіонату в Анни Поштар. Також на відкритому обласному турнірі з вільної боротьби «Олімпійські надії Поділля» юні вихованці з Білої Церкви Київського обласного ліцею-інтернату фізичної культури і спорту вибороли призові місця. Срібну нагороду здобув Даніїл Луцик. Треті місця посіли Владислав Голда, Богдан Мороз та Вікторія Дідух. Це все, про що я встигаю розповісти на цю годину. Я прощаюсь з вами до завтра, аби підготувати ще більше важливих новин з життя нашого міста. Бережіть себе та не забувайте ділитися своїми думками під випусками наших програм. Слава Україні та її захисникам!